Задачі приходили одна за одною. Ну, не було такого, що ми там повернулися з задачі, і ми там тижнями сидимо, нічого не робимо. Появляється у нас час для якихось думок. Такого не було. Ми приїжджали з задачі, день милися, стиралися, на слідуючий день ми опять кудись виїжджали. І на троє, на п'ять суток бувало, і бувало, їдеш на троє, залишаєшся на тиждень, на два. Було по-різному.
Звичайний літній день, сонячний. Напередодні група тільки повернулася з попереднього виконання завдання. Петрович і покійний вже Карпа. Їм вдалося витягнути одного пілота. В той же день зранку прилетіла ось ця задача по пошуку іншого пілота збитого самольоту.
Прийшла задача, ми погрузились в два Урала з Д Ш К. Виїхали туди, наверно, ще до Степанівки. Перед Степанівкою покійний підполковник Лисенко запитав, чи всі готові. Всі знали, що це достойна людина, достойний командир, і ми всі йшли за ним, тому там взагалі не було такого всього зрозуміння, всі хлопці восприйняли взагалі. Чому нам задають такі питання? Чотири місяці вже як воювали, і вже надивились ми <laughs> дуже багато, і вже ми за ними йшли і довіряли їм в повному обсязі.
Настрій у хлопців, як завжди, був бойовий. Слова були одні: потрібно знайти ще одного пілота. Цього було достатньо для того, щоб ми зібралися і вирушили на виконання.
Погрузились в Урали, після того, як нас провели з нами там опитування, так скажемо, і видвинулися в Латишево,
Зв'язок підтримувався через мобільний телефон. Було відомо, що заряда на телефоні у пілота залишалось небагато, тому було обумовлено місце і приблизно форма, за якою він мав нас ідентифікувати. Тоді Петрович мав вийти до ставка, який знаходився на, в населеному пункті Латишево, без спорядження, без форми, з одним рушником. Це був сигнал того, що це наша пошукова група і він безпечно може виходити. Контакту не відбулось, пілот не вийшов, тому почали вже прочісувати сам населений пункт.
розбились по парам, по четверкам і пішли прочистувати там повністю хати, підвали. Ну, з місцевих ми тоді там кого зустріли діда, бабку, ну дід як бабка, як, як і зараз, по суті, вони що, аби не стріляли, аби не цей, ну, такі. Зустріли двох на кладбищі, ми їх зразу запакували, і вони, в принципі, були під нашим наглядом.
Прочісування також не дало ніяких результатів. Контакту з пілотом не відбулось, після чого була доповідь на командування. Командування вирішило продовжити пошук на наступний день.
Вже після цих всіх подій хтось мені там розказував, що його там знайшли там до нас, там, ну, кацап, ну не кацапи, сепаратисти. Коли ми тоді по селу лазили, то там теж дід був з бабулькою, це то дід каже, що він типу бачив парашут. Що ми туди не покинули, що якщо парашут він бачив, значить у нас була надія, що він десь є, там, що продовжимо пошуки.
Вирішили знайти місце, де, де ми змогли б сховати техніку, щоб далі продовжувати пошук на наступний день. Єдиним місцем, де більш-менш було таке місце, це ферма.
Наставали сутінки, побачили там ангар, загнали машини туди.
Зразу під'їхав власник ферми. Ніяких якихось таких перших вражень, що він, можливо, буде зрадником, або в цьому дусі не було. Люб'язно надав ангари, дозволив розмістити техніку, сказав, що тут все добре, можете перебувати, після чого попрощався і від'їхав у своїх справах.
От Трименка бачив, спілкуватися я з ним не спілкувався, тому що, ну, опять же, командири спілкувалися з ним там на той час. Підійшли до нього туди-сюди, там почали розмовляти. Він каже, да, там хлопці, залишайтесь туди, типу, розмістимося, там техніку подвинемо, ну такі там бит-, битові питання. А потім він десь там уїхав, приїхав. І це все ще на цей час, поки ми там оце розміщалися, розташовували техніку, це в нього був маневр, що він десь там від'їжджав. Потім розбили пости. Я з товаришем, ну, нині покійному Дімоном, ми, нас відправили прикривати тильну частину ангара. Ну і, в принципі, так без всякого кіпішу організували зв'язок, вечерю там, і пішли собі спокійно спостерігати там на спостережний пост.
Техніка появилась, з'явилась дуже швидко, з найменш помітного напрямку, розмістилась майже кільцем навколо ферми, і після чого без розмов відкрила вогонь на ураження.
Потім лежимо, чуємо гуркіт техніки. Ну, виходимо по радіостанції на наших, ну і таке щось там, якісь паузи такі незрозумілі, і потім після цього починається таке подавлення вогнем. Пішов такий плотняк вогню і били з чогось крупного такого, ну, помимо, помимо автоматів, били з крупняка.
Після початку бою е, пройшло, мабуть, хвилин п'ять-сім. Противник почав оточувати повністю ферму, і там залишалось лічені секунди, щоб можна було відійти з кільця. Тому прийняли рішення відходити в напрямку наших військ.
Давай думати, що, що робити, куди двигатися. Почали двигатися в сторону сюди. І на нам на, на зустріч якраз виходить Багор. Ну, він каже, що типу, наших там розбили всіх. Якщо ми зараз типу, зайдемо, то нас теж приймуть, каже, типу, що давайте будемо відходити. Побачили, опять же, товариша свого пораненого, Сашку.
Надали йому допомогу. Беремо цього, цього Сашку, беремо багра і вчетвером переходимо через таку польову дорогу і лягаємо, там пшениця така була. Лягли, щоб дивитися, що спостерігати. Ну, понятно, що на радійки намагались вийти, але вже було безсмисленно. Соответственно, вирішили лягти почекати ночі, щоб відходити по ночі. Але чекали майже до утра і всі переходили, фонариками висвічували. Коротше. Видно, що шукали нас, що не досчиталися вони людей. І під утро ми вже двинулися туди до сторону своїх, своїх військ. Ну і, в принципі, за три дні, за три дні ми дійшли. Ну, а так вже то потім, зі слів хлопців, вже там узнавали, що происходило, хто в полон попав. То вже хлопці казали, що все так мгновенно произошло. Опять же, хотіли Уралом вони вирватися, але водія били його, Урала, не, не могли вони прорватися з бою. Хто був, типу, в домиках, там такі були пристройки біля цього домика, ті щось там намагалися трохи відстрілюватися, але опять же ж там, ну, доходили, добивали. Добивали поранених, ну, а в полон, в полон запакували їх і що, в полон питали хлопців там. Там одного хлопця там прям куски на тілі вирізали. Ну, таке. Так якось випало, що нам пощастило, можна сказати, я не знаю. Що ми так якось проскочили з цього всього, що не піймали нас, тому що нас оце стільки ми виходили, то стільки нас там і шукали. З цими фонариками бігали по півночі, нам якось так, що ми повзли по полю, там кілометра три, мабуть, ми повністю поповзли. Та таке. Ну там уже, да, що. Хлопці з п'яну розказували, що, да, що шансів не було, що застали врасплох.
Ворог знав точне місце дислокації техніки нашої, тому першим ділом він знищив, знищив техніку і шквальним вогнем подавив наш супротив. Протягом перших трьох хвилин майже група була, більшість групи було знищено. Противника було переважаюча більшість. Це було дві Б М П, два Б Т Р в прикритті. Потім е, я вже спілкувався з хлопцями, які потрапили в полон, і потім вийшли, що всі підходи були перекриті їхніми патрулями, тому у них був час спланувати е, цей захід.
Та всі хлопці класні були, всіх шкода. Ми теж намагаємося там кожен рік їздити там, до рідні, до загиблих хлопців. Стараємося ми везде нікого не забути. Теж цей рік теж з хлопцями поїдемо, навідаємося до хлопців.
Ми постійно повинні згадувати про хлопців, тому що допоки ми згадуємо їх, вони, вони будуть жити в наших спогадах.
Звичайно, хлопці не можуть полягти просто так. Максимум, що можна зробити, це просто вберегти їх пам'ять. Треба покласти край цій нечисті, яка не дає нам спокійно жити в нашій державі.